Галина Борисівна вже місяць жила одна з тих пір, як син з невісткою і дворічним сином переїхали в свою двокімнатну квартиру. Вона, звичайно, була проти і пручалася, як могла. Переконувала здати квартиру в оренду, щоб швидше виплатити за неї кредит. Вона прикидалася хворою, але все було дарма. Діти переїхали і залишили маму одну. Суцільна нудьга, онук не носиться по квартирі, як гоночний болід, нікому читати нотації. Все, набридло. Буду жити у них, а свою квартиру здам і буду збирати кошти. Вона приїхала до них у п'ятницю ввечері. Діти мої, мені важко жити одній, і я вирішила жити з вами, сказала вона синові і невістці. Жити з нами? Ура! Сказала невістка Алла. У чоловіка зі свекрухою очі полізли на лоб. Ти й справді рада? Розгублено пролепетала свекруха. Ну, звичайно, мамо, це ж суцільні плюси. По-перше, вашу квартиру здамо, а гроші будемо вносити за кредит за нашу квартиру. По-друге, будете допомагати з онуком, у вас же буде сила силенна вільного часу. Ось візьмете піклування над онуком. А звідки у мене сила силенна часу? Свекруха ніяк не могла прийти до тями. Елементарно, у цій квартирі господиня я, а значить, вам не треба буде ні готувати, ні прибирати. Вам і Антошці потрібно багато свіжого повітря. Тому в будь-яку погоду до обіду і денного сну хлопчика ви з ним будете гуляти. Мінімум так по півтори години. А мої серіали, пролепетала свекруха. А у нас немає і не буде телевізора, обрадувала Галину Алла. І, до речі, ви ж скаржилися на погане самопочуття. Для вас я буду готувати спеціально. Нічого жирного, солоного, гострого, тільки каші на воді і овочі. Галина Борисівна зім'ято попрощалася і швиденько пішла, забувши про свої плани по переїзду. Діти повинні жити окремо від батьків, повторювала вона про себе. Син, закривши за матір'ю вхідні двері, від душі розреготався. Ну, ти актриса у мене. Довго репетирувала.